RPM? Вау, $12 майже.
46 тисяч гривень наразі. І я створив книги, full згенерований аїшкою. Вообще я в шоці. Я таким креативним раніше взагалі не був, бо це якраз то, що я шукав. Мене звати Михайло, мені скоро 25 років. Працюю в сфері фінансів, працюю в IT-компанії. Не так давно став керівником в команді, маю певно своїх людей. Я досвіду в Ютубі взагалі не мав, я був лише як споживач, тобто лише дивився якийсь контент і все. Десь ще з 23-24 році шукав якісь нові напрямки заробітку собі, тому що там завжди знав, що краще мати ще якийсь додатковий дохід, окрім зарплати, і щоб взагалі в майбутньому десь аби це перейшло повністю свою справу. У мене були спроби у 23-му році попасти на навчання, але я в кінцевому результаті все одно прийняв рішення нічого такого подібного не робити, бо немає часу поки, на жаль. Прийняв рішення зараз цього літом, у 25-му році. Прийняв рішення, напевно, що почати, тому що для мене вже вартість навчання трошки стала більш по карману, і я подумав, що, блін, це краще інвестувати в себе ці гроші, ніж не потратити нікуди і потім жаліти.
І це, виходить, твій перший канал, чи були ще якісь канали там до цього?
Це взагалі мій перший канал, і як я це робив, я попав на навчання дуже з запізненням. У нас було навчання 2 місяці, здається, рівно 2 місяці. Я цілий перший місяць, серпень, я взагалі нічого не робив через те, що в мене було багато справ. Тобто я там навіть не відвідував які заняття, ну, нічого не робив. Я десь з 1 вересня почав вчитися, почав робити, і десь 7 вересня я створив канал. І в мене була ідея яка? Тобто зараз в мене є лише місяць, мені треба за місяць встигнути все. Тобто пройти все навчання, проходити на зустрічі, показати свій канал, зробити канал і пройти, знаєш, оцю першу етап, коли мене куратор може підправити, де я канал неправильно створив, де там якісь теги, хештеги поставити, там теги каналу, тралівалі. Тому я робив просто, аби будь-як, аби просто, знаєш, для галочки це було, а потім, коли завершив навчання, я вже сам собі в спокійному своєму темпі зможу собі робити те, що мені зручно. Але вийшло так, що іменно цей перший канал, на який я не особо очікував, що мені щось вийде, він в мене получився, і це він в мене один єдиний, я поки інший ще не створював. От перше моє відео було 18 серпня, і тут буквально дуже різко зросло з 800 переглядів до 20 тисяч майже за тиждень часу, коротше. І все, тоді я мав можливість подати на монетизацію, і чому я був дуже радий. Контент робиться доволі просто, він full згенерований аїшкою, прям full-full. Єдине, що я роблю, це є лише монтаж роблю, тобто збираю весь матеріал в CapCut, типу там буквально щось там поклацав перші пару відео, що я робив, зробив шаблон, під який я потім вставляю наступні всі картинки і зображення, все, що я там генерую.
Що ти взагалі знімаєш? Отак максимально просто, але доступно розкажи, що це таке.
Це є ідея взяти теж як з цієї історії, там де контент, тобто береться якась історія, вона генерується аїшкою. І люди думають, що це якийсь Reddit або дійсно якась історія, хто це розказує, чи якийсь дідусь, чи якась бабця, чи якась людина, чи це читинг та далі. Я подумав, блін, що це може бути? І я створив як книги, це є аудіокниги, коротше, просто про різні теми. Ну, наприклад, як стати мільйонером. Це саме банально, але я більш тако точніше роблю. Наприклад, моє останнє відео, що вийшло, це як з зарплати 9-5 стати більш багатшим, якось привести до себе багатство і так далі.
Я навіть не сильно закопуюсь в ці теми через те, що мені всі ідеї пропонує ChatGPT або якісь інші аїшки. Я просто це клацаю, мені подобається тема, плюс-мінус досліджую ринок, чи є попит на таке, там десь по конкурентах. Якщо ця тема доволі цікава, то я це роблю. От. Тобто для глядача це виглядає, що він просто що собі на YouTube, і це просто аудіокнига. Тобто там.
Тебе, правильно розумію, що різні теми, тобто це і історії про різні різні теми.
Так, ну, наприклад, там, як стати лідером в своєму колі там, роботи, як перестати overthinking, там, як з нічого зробити багатство. Ну, всякі якісь такі теми, які розвивають фінансову...
Ну, це більше про саморозвиток.
Та, от, про саморозвиток. Тобто людина, хто цікавиться саморозвитком.
Просто так як аудіокнига, чи це там є якісь ілюстрації, анімації, малюнки?
Так. Це просто я беру книгу, я створюю прев'ю, відповідно, щоб людина клікнула на це. Вот. Я просто беру ту саму прев'ю, беру, вирізаю з його книгу і генерую на основі цієї згенерованої книги. Тобто там просто на цій книзі намальовано англійською мовою «Стань багатим». Я просто беру скріншот цієї книги, кидаю в аїшку, кажу, типу, зроби різні фотографії з цією книгою. Він там робить, десь її на стіл поставить, десь там на кріслі вона стоїть, десь там на одному на ноутбуці. Відповідно, в мене просто контенту, що просто це різні картинки, що мені згенерувала аїшка на основі моєї картинки книги. І я просто тако гортаю вправо-ліво, там зумлю, не зумлю, по-різному буває. Це є весь контент.
Скільки тебе часу йде на створення таких відосів?
В середньому, якщо так взяти за останній тиждень, то десь годинка точно, деколи година 30, деколи 45 хвилин, якось так.
Ти викладаєш по одному відео в день чи по два-три?
Взагалі, як бачиш, тут у мене є деколи пропуски. Я стараюся викладати раз в день, через те, що в мене основна діяльність ще є робота, на якій я дуже багато приділяю часу, тому це був поривом кудись піти інше, мозгами трохи відпочити від роботи і чимось інше зайнятися. Вот. І я стараюся зробити по мірі можливості.
Давай глянемо RPM.
11.
11, вау, $12 майже.
46 тисяч гривень наразі.
Який можеш дати взагалі фідбек по навчанню? Що тобі найбільше сподобалось, найбільше допомогло?
Тип навчання – це є доволі зручно. В режимі онлайн, тобто коли тобі зручно, ти собі це проходиш. Я, наприклад, це по ночах робив, я завершив працювати, і замість того, щоб ти спати, я по 2-3 години до 3 ранку сидів, дивився відео. Дивився відео, собі щось занотовував, саме таке важливе, там робив скріншоти і так далі. І точно обов'язково зідзвони, на які треба ходити, просто доєднувався до зідзвонів, дивився, як там люди вже працюють, що зроблять, слухав поради кураторів, це є дуже важливо.
Що ти би порадив новачкам, які хочуть заходити тільки в YouTube взагалі, так само без досвіду?
Починати чим швидше. Наприклад, я б порадив це для людей, які шукають взагалі новий напрям для себе роботи, через те, що я працюю у фінансах, і я такий думаю, блін, та YouTube це якийсь контент, це ж якийсь, блін, треба буде креейтити щось придумати, а в мене з цим, напевно, дуже погано, через те, що я не та людина, яка там буде вигадувати, щось писати, якісь малюнки малювати. Я думаю, що це буде для мене недотичне. Але повір, коли ти зацікавишся в грошах, ну, не так, як в грошах, як в ідеї, що це в майбутньому може приносити для тебе якийсь прибуток, то ти будеш вилазити самого себе, придумати дуже класні ідеї. Я деколи сам від себе в шоці, що, блін, я таке от придумав, типу, вообще я в шоці, я таким креативним раніше взагалі не був. Але коли вже ти бачиш мотивацію, бачиш якусь ідею, то, блін, то Ти йдеш до неї і тебе нічого не зупинить. По-друге, хочеш знайти якийсь собі додатковий заробіток, окрім роботи. Наприклад, це так як у мене зараз. Живу, маю зарплату, все добре, але, наприклад, маю там буквально там 2-3 години в день, що теж вільний, десь там перед сном, десь там ще щось, і хотів би якусь мати копійку. І думаєш, хтось з моїх знайомих йде на другу роботу, наприклад, додатково, там на якийсь part-time чи ще щось. Пішов в цей напрямок. І, блін, вони мене набагато раді, набагато більше раді. Хоча, наприклад, поки можу заробити менше, ніж вони, але я впевнений, що це в майбутньому якийсь там буде успішний місяць, і воно мені повністю все відіб'є. Я цьому дуже радий.
Чому ти зайшов саме до мене на навчання? Що тебе зацепило, можливо, що тобі сподобалось, що ти кажеш, що захотів там рік чи два тому заходити, тоді не зайшов. І що стало цим ключовим фактором, чому ти вирішив зайти?
Я пробував різні, скажімо так, темки, там, типу, і товарку почав займатися, цікавитися, якісь гроші тратив, з другом почати телеграм-канали, щось над цим теж тратили час, і там мало що получалось, але я і мотивації мало що мав через те, що я не до кінця вірив, що в мене там вийде щось товарку чи ще щось. А тут я розумію, що, блін, це розвивається, і це робити доволі легко, і, блін, треба пробувати, бо тому що якщо я не попробую, то я можу жаліти про це там дуже багато часу. Чому вибрав іменно твоє навчання? Ти більше розказував це більше не як іменно рекламу свого курсу, а іменно за можливості. Оце дуже прикалувало, і я розумію, що, блін, типу, треба чіплятися іменно за можливості, а не просто там пройти курс і все, я буду тепер то знати. А іменно за можливістю, що треба іменно зараз входити, тому що є такі можливості, і іменно з невеликим затратою часу, бо це якраз то, що я шукав. Затрачати мало часу, але мати з цього найбільший профіт. З твоїх там, типу, 2-3 години на день заробляти більше, ніж там, наприклад, я заробляю за годину на день на роботі.
Да, оце точно правда, що поки YouTube дає таку можливість заробляти, це точно треба використовувати, бо потім буде, як там, не знаю, у 2017-му з всякими перезаливами, коли можна було заробляти на перезаливах, потім це прикрили. Ще дитячий контент був, теж це прикрили, тобто всьому є свій час. І типу зараз час нейромереж, і треба хвататись за це, поки YouTube дає.
Так, це точно, бо я дивлюся, типу, по каналах, по різних нішах, блін, типу, якби я би мав 40 годин в день, я би, блін, зайнявся 5 різними нішами, це, типу, тупо дуже круто.
Окей.
І розумієш, що, блін, треба хапатися.